Українці, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами поговоримо про ту ситуацію, яка склалась на українсько-польському кордоні, де польські стражі граничні хочуть конфісковувати транспортні засоби, які повертаються в Україну. І чому вони це роблять? Нещодавно одна волонтерка, яка везла автомобіль в Україну для Збройних сил України, в неї виникли проблеми на польсько-українському кордоні. В неї хотіли конфіскувати транспортний засіб, який вона везла для Збройних сил України, і це закінчилось тим, що їй дали штраф 1000 злотих, що є еквівалент 9300 гривень. Звати волонтерку Віра Шварцкоп. Що вона розповідає? Вона розповідає, що коли вона поверталася з Англії в Україну через Європейський Союз, вона проїхала, все було нормально, не було жодних проблем. Но коли вона вже приїхала саме на митницю українську-польську, поляки почали вимагати від неї документи: технічний паспорт, договір на купівлю транспортного засобу і третій документ, який волонтерка при собі не мала, це експортну декларацію, що автомобіль вивозиться на експорт. Спочатку з країни іншої, не Європейського Союзу, Англії, автомобіль заїхав на територію Європейського Союзу, а потім їхав в Україну. Волонтерка про наявність цього документу, на жаль, не знала. Ніхто їй раніше про це не повідомив, коли вона поверталася в Україну. Але наявність цього документу, саме експортної декларації, вона є обов'язкова, коли ви вивозите автомобіль в Україну. Без різниці, чи це Іспанія, Португалія, Греція, Польща, будь-яка країна Європейського Союзу, має бути автомобіль замитнений, має бути експортна декларація. Цей документ, він є платний, робиться на території Європейського Союзу. Вартість, як правило, це 100-150 злотих. Хтось робить дешевше, хтось робить дорожче, різниці немає. Але він має бути в наявності. Це вимагають польські прикордонники. І що цікаво, спочатку вони її лякали тим, що автомобіль вони конфіскують і вона піде пішки в Україну. Потім вона розповіла ситуацію, що автомобіль йде на Збройні Сили України, і вони жалилися на нею і дали штраф 9300 гривень, тобто штраф в розмірі 1000 злотих. Звичайно, вони не мали права конфісковувати, вони подивилися, що це жінка, вона їде перелякана, і вони просто таким чином її налякали. Були ситуації подібні також і в інших людей, але вони платили штрафи менші. Хтось платив штраф 300 злотих, хтось 400 злотих. І чому є така різниця? А тому, що на польському законодавству інспектор, він сам приймає рішення, який розмір штрафу. В них там є мінімальний від 100 злотих і максимальний 1000 злотих.
І як ви бачите, поляки зробили максимальний штраф, хоча автомобіль везли його на Збройні Сили України, могли б і жалитись, але вони не захотіли це робити. Ми дамо три лайфхаки, як не попасти в таку ситуацію. По-перше, коли ви повертаєтесь в Україну, перевіряйте наявність всіх документів. Проконсультуйтесь з вашими знайомими, хто раніше заїжджав в Україну. Немає знайомих, позвоніть до митного брокера. Митний брокер підскаже, які документи мають бути. По-друге, обов'язково перевіряйте ваш автомобіль. Якщо є можливість, автомобіль купили в Польщі, перевіряйте через польський сайт History Pojazdu. На цьому сайті ви можете перевірити пробіг автомобіля, його історію. Це взагалі безкоштовно. На багатьох сайтах є така функція, коли ви вбиваєте VIN-код автомобіля і можна перевірити його історію. Є такі сайти, які це роблять безкоштовно, є такі сайти, які це роблять платно. Є такі сервіси, як WinSpy, який там платите 3-4 євро і отримуєте звіт по автомобілю, або інші сайти. І, як правило, якщо автомобіль знаходиться в розшуку або на ньому є якісь провадження, то ця інформація буде там показана. І далі, третє, коли ви вже їдете в Україну, перед перетином кордону скидайте всі документи вашому митному брокеру. Митний брокер вивчить ваші документи, підготує два коди ПД і ЗДП, щоб ви могли заїхати в Україну і в Україні розмитнити свій транспортний засіб. Брокер підскаже, що потрібно мати експортну декларацію, де її краще зробити, тому що краще заплатити цих 100 злотих і не мати на кордоні жодних проблем. І також зверніть увагу, що законодавство в Європейському Союзі також змінюється з часом. Звичайно, це не такі зміни, як в Україні, що кожен рік щось нове, але нещодавно нам прислали посилання, те, що в Польщі вже є нове покарання для водіїв, вже польський Сейм прийняв. Якщо водія зупиняють на дорозі і в нього в крові є 1,5 проміле алкоголю, то автомобіль в такого водія буде конфісковано. За це Сейм проголосував, і вони це рішення будуть вже як ратифіковувати, і воно набирає законної сили з 1 лютого 2024 року. Тобто в Польщі законодавство також є жорстоке, і ми всім рекомендуємо і кажемо, щоб за кермом ніхто не вживав алкоголь в жодному разі. Тому що зараз часто українці повертаються в Україну і їх вже на кордоні ловлять. Дивляться свята і думають, можливо, вони під свята поліцеї зроблять там 130 статтю і буде правопорушення. Не робіть цього, і тоді у вас не буде жодних проблем. Коли готуєтесь до перетину кордону, робіть все правильно, не поспішаючи, і все буде у вас добре. І як завжди, українці, що бажаємо кожному з вас, це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.